Ми вот в тюрму будемо грати, да. Привіт всім, це наше перше відео.
Да, привіт. Всім привіт.
Вот, ми будемо на. Ми
Да. Ми тут відео знімаємо.
Да, я
Вперше.
Перше відео наше. Ми його, звісно, вже сотий раз да, починаємо знімати.
Дай вгадаю, хто ж це такий, Ліза?
Четвертий, напевно, що.
Хто ж це такий?
Я навіть не знаю. Ми тут скіни поміняли, ми на прошлых записях вообще в таких не очень скинах бігали, зараз у нас будуть красиві скини, так що
Да, в мене нас тоді вообще питань не було.
Да.
Ну, в Лізи був, але він трошки такий самий, як на началі самому, считай.
Так собі.
Дуже похожий.
Да, Якщо що, ми можемо зробити. Я можу. Вау! Я можу зробити шортс, мене таке відео, ну ви знаєте, що таке, так? Ну от там зробити. Ми тут вже проходимо далеко. Ну, просто
Да, там, де в нас іще, ну там, де було минуле відео запись.
Да. Ми, коротше, я можу зробити туторіал як на безплатні скіни, як зробити красиві для дівчат і для хлопців. Бо у ті от скіни, які зараз в Тимофія, Кирила, да.
Та хто мене б'є? Боже.
Та я просто попасти не можу по цій штуці.
<laughs> Збиває мене тут.
Воно б'є, воно б'є, воно просто б'є повсюди, де тільки можна.
Та блін, а він прям заспавнився.
Я не знаю, для чого ці монетки, бо вони недавно появилися. Вот, да, поліцейські. Всі знають цю гру, то що всі її проходили, я знаю це точно.
Да, кстати, ми в нього граємо. І я вже другий раз попадаюсь на нього.
Все, я
І не можу, я вже сотий раз нажимаю на кнопку.
Вот, зараз.
І 101-го разу тільки получилось нажати.
<laughs> Кирил бомбить дуже сильно. От, все, я сюди залізла.
Чого я бомблю? Я
Тимофійчик, ти щось будеш говорити? Ти ж теж на цьому каналі.
Да.
Я знаю це.
Ти навіть привіт не говориш не на одній записі.
Ні, він сказав всім привіт на самому началі.
Да?
Да.
Серйозно? Ти сказав? Я не почула.
Я що,
Кирил, ти де?
Ну, то я почув.
А, Давай, Тимофій, скажи ще раз.
Всім привіт.
О, все, бачиш?
Він вміє говорити.
Він вміє, правда говорити, я не знаю. Ладно. Та йомаю. Зараз треба, звісно, треба пооткривати, але треба спочатку монетки всі позабирати. Так, монетки тут, а вот.
Спасибо, що сказала, Ліза. Коли я вже зліз.
Я позабирав всі монетки.
Я вже тут, короче, на
Я теж всі монетки, я вже монетки теж всі позабирала.
Ми, короче, наступне відео може сьогодні вийде.
Да, сьогодні може два відео вийде, що ми його знімемо.
Да.
Ну, ми дуже сильно хочемо, щоб у нас набралися підписники, щоб нас хтось дивився.
Так що, ні, ну монтажувати ми довго будемо. Ми вже придумали, як ми його будемо монтажувати, а його ще навіть не зняли.
Да. Да, навіть заставки не зробили. Заставку буду робити я.
Той, хто сьогодні підпишеться, тому ми поставимо лайк на канал.
Монтажувати теж буду. Кирил, не прийся, зараз тебе вб'ю.
Я побігла. 0307, все, я жду, поки поїде. Я, конечно, чуть-чуть на голові Roblox застряв, то таке. Можна. Не сильно боїмо.
Угу. Просто йому не було що робити, того він захотів.
Ей, Ліза, в тебе стільки? В тебе скільки тих монет?
Кстати, тут обновлення таке, що тепер можна бити всіх.
У мене 90.
А в мене 1676.
В тебе 1676 монеток, серйозно?
Да, це реально.
Якщо що, в Телеграмі будуть
Просто він.
Я просто ще сам проходив це.
пости, коли ми будемо починати грати, ми будемо скидати вам. Ми скинемо.
О, він за мною не гониться.
Ми будемо всіх наших підписчиків додавати в друзі, будемо разом з вами грати.
Ні, гониться. Гониться?
Так що підписуйтесь на Телеграм, я тут вот збоку я прикріплю.
Я вас жду тут вже. Ліз, ти ж добавиш мій екран до себе, да?
Чекай.
Я тут вже.
Да, я добавила, вот.
Вот, короче, я їх там жду. Дивіться, там Тимофійчик пригає. Вон там. Бачите?
Як це зламати? Я ключ не можу зламати це.
Мене бісить, подождіть, я зараз не можу просто пройти чуть-чуть.
Блін, там. Короче, ми ждемо Лізу.
Поліцейський, біжи сюди.
Ліза має додати цей екран. Так що я її жду. Із-за того. Вона вон там має бути.
Він мене не дойде, він мене.
О, бачите, Ліза там пригнула тільки що. Зараз, подождіть, Ліза зараз.
Класно, да, класно. Ви мене тут. Вот.
Я жду Лізу тут.
Оп.
А Тимофій вообще не. О, Ліза пригає, бачите? Дивіться, дивіться.
Я жду Лізу.
Давай, я в тебе вірю. Хія!
Я жду двох вас.
Я попав по тобі, Ліза.
Нет. <laughs> Треба монетки забрати.
А я жду вас двох.
Да, я забрала.
А ви де?
А ми наверх повземо.
А, я вже там.
А ти спавну там взяла, да?
Ні.
Молодець.
Він зараз мене тут буде. <laughs>
Ми чисто за 5 минут вже тут.
Да. Навіть не за 5, а, да, за 5 минут.
А що, взяв його бити? Це хто до мене прийшов і вбив?
Класно, я забрав. А, ні, не забрала. Тут якийсь челік. І це якась дівка, дивіться.
Мене забрали! А ні, воно от покотилось.
Ну ви там поки що розбирайтеся, я вже бігла.
Я теж побіг. Я теж побіг. Тільки не добіг.
Да, ми, короче, на прошлых записях ми дуже сильно сварилися і чуть-чуть проблемка була, то ми, да, чуть-чуть бомбили, там Тимофійчик чуть-чуть когось.
І чуть-чуть бомбили. Я теж бомбив чуть-чуть, і зараз бомблю чуть-чуть.
Чого именно на тому моменті в мене залагало, зараз буде Ліза.
Знову.
Нет, ну, пожалуйста. Тимофій, тільки нікого не скидати, якщо що, там, да? Все хорошо.
Да, і за тебе щось було.
Бо із-за того.
Угу, знову мене залагало.
Да, я чуть-чуть впав, чуть-чуть.
Чого в мене так лагає сильно? В смысле? Я надіюсь, на записі це видно, що в мене так сильно лагає, що капець.
Тимофій, привіт. Ти там ще довго? А, ні, то не ти. Я бачив, короче, когось з таким самим скіном, як в Тимофія.
Да. Боже.
Прикиньте, як швидко вони копірувати скіни вміють. Настільки вони бистрі. Настільки вони вже прокачані.
Може, з нами вообще боти грають. Я пройшла! І Кирил теж. Це жди, чекай, Кирил, жди.
А
Тимофійчика.
Конечно, я сюди лучше залізу, щоб він на всякий случай мене.
Чого я іменно? Я на передостанньому.
Ну ти поняла.
А, ну добре, Тимофійчик, ми тут на верхній.
Я сюди на всякий случай заліз для того, щоб.
Деяка персона наша не спхнула, як було на минулій записі.
Да. О, Ліза не вміє з лестниці.
Та я просто вниз хотіла подивитися.
Та боже, я не вспіваю повертати.
Та ну <laughs> ти з мене монетки вибиваєш, я хочу назбирати собі монеток багато.
Ну то ж я в тебе їх не забираю.
Ладно, дивимося, чи Тимофійчик.
Якщо з Тимофія їх вибивати і вони з нього падати будуть, то я все одно довго з нього їх всіх виб'ю. Вибивати буду.
Дивимося, чи Тимофійчик пригає. Там вроде би це Тимофій, да, з тою квадратною головою це Тимофій.
Да, то ти.
Давай, Тимофій. Молодець!
Дивіться, він у мене Тимофієм в реалі підписаний, я Ліза Лізою, хоч тут не можна англійською писати.
Все, я монетки забрала в Тимофія чуть-чуть, у нього просто засильно багато монеток, тобі не кажеться, Кирил?
Да. Чисто у нас.
У мене 1728.
Він просто, розумієте, він просто дуже багато грає в Roblox, він треба було Роблоксів.
Ліза, Ліза! Регенерацію візьми, щоб ти тут спавнилася, а не десь в Китаї. Поняла? Ну бо тут померти легко можна.
Кирил, то не регенерація.
Тут не можна померти.
Це, ну да, це не регенерація. Тут можна померти. Там є труби, які тебе вбивають.
Але там потім зверху спавн робиться сам по собі.
Ні.
Да.
Надо нажати на кнопку.
Ну ви там поки що залазьте, а я вже.
Там на кнопку не треба нажимати, це щоб на драбину.
А я вже. <laughs> Да, це що, це драбина регенерація і ліфт регенерація. Кирил. Було би круто, бо на нас тут обновлення трошки. Вот, я вас тут вже біля інших.
Тут обновлення є вже.
Давайте, давайте там. Вірю в вас, ви пройдете, да, ту драбину, там хто це вийшов. Ой.
То Кирил вийшов.
О, Віоп. Точно, Кирил. Я от поміняла свій нік, щоб у мене був нік для каналу. А тут, значить, от вони не хочуть міняти. Що це таке, от ви скажіть?
Ну,
Їм подобається їхній нік. Мені теж подобається мій нік, але я поміняла.
я не винуватий. Я тебе назад підписав, тільки вже на український. Ти ж підпис?
Я не, я була арт-вумен підписана.
Ліза, я на тобі лажу.
Опа, монетки.
Да, кстати, в неї канал один називається Artwoman.
Ні, в мене нема каналу такого.
Ну, колись називався.
Тимофій!
Коротше, в неї той, який зараз щось там пінк, щось там. Зараз називає.
Пінктеа. Пінктеа.
То в неї колись він називався, знаєте як?
Розовий чай. Пінкті, да. Він мене колись Еліс Персік називався. У мене він ніколи не називався Артвумен.
Я помру.
Чого?
Щоб заспавнитись там, де суспавнився.
Ну, оп.
Я теж. Та боже, я на одне то саме місце впав.
Прикиньте, а в минулій версії гри, знаєте що? Якщо б ви впали з великої висоти, то б ви померли. А в цій вже так не работає.
Боже.
Да, це, кстати, було. Це, ну, я вже в цю ігру грала так довго, ви б знали.
Так.
З самого початку я в цьому Роблоксі вже живу.
Зараз. Ух, хух. Впав.
Я в ньому правда дуже довго.
Прямо на трубу.
Я все вже закрила.
А тепер назад вертаємося, да, Тимофійчик?
Угу.
Ой, що там у мене?
Я ж надіюсь, я всі, да, я все нажала. Ви там проходьте, да, я там.
Я теж вже пройшов тільки. Я вже залажу.
Я помню, ми не знали, як сюди. Я ё-моё! <laughs> Тільки залізла, да.
Впала?
Помню, як ми не могли взагалі не розібратися, і як туди залізти наверх.
Да, Та ё-моё, я впав, блін.
Ми просто стояли.
Я ж тільки заліз туди.
Опа, золото, опа, монетки сюда. Люблю монетки. В любому виде.
В слитках даже.
Даже в слитках люблю, да.
Слідка це саме лучше.
Золотих.
Один слиток дає 10.
Монеток?
О, я дійшла до того моменту, який я ненавижу саме найбільше. Але я його проходжу. Не.
А куда? Дальше. То что да?
А ти з першого лиця проходиш?
Да.
Так.
А я з другого.
Да, я правильно пішов. Я знаю, зараз ми будемо лететь, лететь.
О, Тимофійчик прийшов.
А то, що Ліза вообще ніколи не вміє грати і не вміла грати.
За монетками я тут вже не поведусь, я не піду. За монетками.
Да, вона колись просто монетки брала, щоб кожен раз помирати.
Ні, я їх не брала. Просто я побачила монетки і хотіла до них піти. О, кстати, в ігри в кальмара в другому сезоні 222 номер, у мене зараз 222 монетки. Класно.
А в мене 182.
Це класний чел, серйозно, я його бачила.
А саме більше, а там вообще.
Я застряг тільки що. Я не міг вилізти.
Скріншотьте, люди, скріншотьте, будете в тіктоці где-то фото. Типа вот стільки.
Ой, 11 минут ми вже проходимо, 12.
Давай, ми вже почти. Коротше, це якесь коротке відео буде. Я вже майже пройшов.
Да. Тільки ні, чекай!
А ви де?
Я навіть ще навіть близько не пройшла. Ти чекати вмієш?
Ліза.
Чекай давай.
Ой.
А я
Бо я не.
Чё-то не вмію.
вже пройшов, Ліза, дивися, де я тебе жду. Отут, а вот.
Бо він знову просто там, просто знов пішов далеко. Кірі, чекати треба, ми ж не такі бистрі, як ти.
<laughs> Да! Тимофій точно ні. Ліза, ти що, монстром стала? Чого в тебе розові руки?
Це скін такий, боже мій, не понімаєте ви нічого.
Коротше, дивіться, це там злой повар шеф, шеф, шеф.
Ну це вже всі знають його.
Зараз він мене уб'є.
Та ну йо-моє, я зараз це викину.
Ліза, ну щоб ти не з першого лиця виграла.
Ви б не ви навіть не уявляєте, скільки тут відео вже вийшло про це.
Тож там можна настраювати, як в всіх іграх.
Вот тут зараз будуть вони.
Ліза.
Тихо будьте, ви можете, коли говорити, то хтось по одному. Та ну як пригати?
У мене так швидко збираються гроші, було 1700 вже на 1826.
Треба забрати монетки.
Я би хотів взяти. Знаєш що, Ліза?
Забрала монетки, ура. Слава Богу, забрала.
Коротше, я його вбив, але читерним способом. Вам не рекомендую таким способом його вбивати.
Яким? Скажи.
Таким?
Ну скажи, яким?
Чого не рекомендую, там ж нічого такого не станеться.
Та ні, ну да, це читерний спосіб. Ну, коротше, рекомендую навпаки. Просто із-за того, що я його вже он то вбив, тепер вас ждати ще довше прийдеться. А ні.
О.
Все, я вас жду, я його вже вбив.
О.
Прикинь, я навіть той штуки не брав, Ліза.
О, Ліза, ти вже туди пригнула?
Да.
Не замітив.
Ліза. Ліз, прикинь, я ще навіть той штуки не брав. Ну той базуки. Вона ще той там лишить.
Тимофій, ти де там?
Я знаєш, чим його прибив? Он цим гаечником.
О, <laughs> Тимофій попасти мене.
Ви тут вже, да?
Коротше, я зараз спущуся, так. І я зараз спущуся, ще Тимофій не спуститься. Я зараз залізе. Ти близько дуже.
Він вже тут, да? Він побачив тебе, йди назад, йди назад, Ліза. Йди назад.
Та дай мені монетки забрати.
Та... Ну тобі, коротше, тобі прийдеться померти, щоб зробити читерний спосіб. Ти всі монетки забрала, да? Давай, помри. Та давай. Все, Ліза. Давай я тобі покажу, як його на час
Давай.
Все, я його вбив.
зробити. Коротше, я зараз на Лізу.
Я його вбив.
Надо отак зробити, щоб він підійшов до тої штуки.
Прийдеться іще раз його. Треба, щоб він тебе вбив. Капець. Не треба, щоб він там був. Він має туди піти.
Я вже покотився. Ви?
Давай, йди вже туди.
Дивіться, от де вже я.
Вот.
Угу. Типа в стенки?
Надо підійти так, щоб він тебе бити не міг. Бач? Вот це вам читерний спосіб.
Капець. Що це таке?
Все, пошли. Ліза.
Я вже покотився.
Куда?
От сюди.
А мені треба цю базуку взяти.
То йди бери.
Потім вона ж треба буде.
Да. Там вона буде треба.
Далі там робот іде.
Да.
Якого простим ключом не вдариш. Треба спеціально базуку.
Ні, 8, 16 мінус чи 18, 16.
Все, Ліза, я спускаюсь з горки. Давай, я тебе жду, пошли.
Я теж зараз я монетки заберу. Так, тут більше немає. Ой.
Мяу, спускаємося.
Ой.
О, Керл, ти так полетів? <laughs> Ліза теж полетіла.
Оп, монетки раз.
Ви прям
Монетки два.
монетки три.
Ну, все, нема монеток.
Монетки чотири.
<laughs> Тут чуть-чуть переробили карту. Тут вообще крупне оновлення вийшло.
Да.
Вот тут вообще дуже сильно все поміняло. Та вийде тут.
О, нет. Ненавижу я їх.
Я просто в угол отак от вдаряю, і мене просто нічого не буває.
Чё-то трохи.
Це вам такий лайфхак. <laughs> Ну, мені здається, вже всі знають.
А зато за таким лайфхаком.
Ви поняли, настільки ми хорошо вміємо це грати? Ну, але той читерний спосіб я тільки-тільки що знайшов. Із-за того, що просто
Окей, ладно, забираю свої слова назад. Там можна вмерти.
в кутіку, да?
Да, там можна вмерти. Зараз під цим котиком попробую.
Не дайте мені померти. Все, я, короче, пройшов.
Ой. О, залізло.
Настільки ми вже далеко пройшли.
Да, зараз буде кінець вже скоро.
Да.
Ай, залізь. Вот. Да.
В Лізи тут лаги багато. Багато лагів.
Дуже багато лагів.
І ще раз беремо
Дроп.
Дроп.
доску.
На що ще одну брати, якщо можна поставити?
Да я просто не так поставив.
Та... І ще одну доску.
Я пройшла з першого разу, це на мене не похоже. Давайте я вас почекаю, в тебе бо теж тут пройшов.
Я цю досочку з собою заберу.
На що вона тут?
Блін.
Фух. Цього разу получилося.
А.
Короче, я пішов вже проходити.
А я знаю, як я пройти, це дуже легко.
Надо просто попасти в цю. Ось одна рука. А ні, не лінь друге. Все, я його пройшов.
Я його теж пройшла. Ну, мені зовсім чуть-чуть зніс. Я просто в нього зайшла, та йомаю.
Короче, ми скоро пройдемо це все. Ви живі?
Стрільба!
Я його вбив.
То пошли.
А, ну да. Я теж його вбила, я просто на Тимофія напала. <laughs> О, тут монетки.
Да боже, ну що, Кирил, що ти мене б'єш? Тут.
Ліза, атакуем, Тимофія.
Та Кирило, ти можеш вже відстати?
Та ладно, Кіра, не вбивай. Зараз ще
Кирил, Кирил, дай я вже не помирай!
Ладно. Ти що думаєш, я не знаю?
В мене вже.
Все, поехали! Тікай! Полетели ворота. Дрифт, дрифт. Дрифт.
Ха, машина втаранила.
Пиу.
А ні, не втаранила. Прям так добре запаркував її.
О, тут монеточка. Давайте спочатку монетки заберемо. Короче, ми за...
Ей, як зайти?
Зараз заберемо. Що? Бензоколонка. Понятно. <laughs> Дуже-дуже добре понятно.
Да.
Так, сюди заходимо. Що тут? А що тут треба робити? А,
А я знаю, що треба робити.
а я теж знаю.
Ви що, забулися?
Я знаю, я згадала. Зараз поставлю.
Все, я поставив, я пройшов.
Я йду друге ставити.
Я пам'ятаю, як я це проходила.
Я тоже.
Давайте цю коробку візьмемо.
Я хорошо це помню. Ми, короче, зараз пройдемо, я їх пожду, а тут поки що монетки сам заберу.
Все, я зробила це. Залізаємо наверх.
Мій любимий паркур.
Якщо що, якщо погано чути, бо я не знаю.
Тут дуже багато монетки, якщо що, зверху, Ліза.
Ай, йо-моє.
У мене їх всього 443.
Як мені померти? А,
Тож можна знову залізти, а не помирати.
Ви дві ставили, то можна було і з одною.
Да.
А вам відображились мої?
Так само, як мені то.
Мені відобразились тільки свої. Блін.
Тимофій, без нас не їхати.
Цей паркур мене.
Ну, летіти, нікуди не летіти.
Да. Без нас нікуди не летіти.
Да боже!
Ну, без Лізи. Без Лізи. Без Лізи нікуди не летіти.
Без Тимофія погоду теж.
Тільки попробуєш полетіти, я тебе зб'ю. Своєю базукою. Але я зможу її не збити це? Ні, щось не збиває.
Я забираю тут всі гроші, тут їх стільки багато.
Я знаю.
Та боже, Кирил, я забираю гроші.
О, я теж хочу всі
Атака титанів! Пів, пів, пів! <laughs> Забрали?
Ні, ще.
У мене 2102.
Мені би хоча б 500 набрати.
Дай мені!
О.
Давай я тебе ізб'ю.
Все, сідаємо, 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 люди.
Давай, сідаємо сюди, сюди. Я сів, я сів.
Кирилл тоже сидить.
Я лечу.
Я теж лечу. Ти, Кирил, ви в мене двоє на повітрі сиділи. Кирил на голові лізе. О, все.
Ми де?
Як думаєте, що нам далі? Оце проходити, чи нам оце проходити, чи це, чи це, чи це?
Он це ми ніколи в житті не пройдемо.
Чи... Що?
Пошли.
Грампі Гран.
Що?
Грампі Гран ми не пройдемо, тому що там такі, там такі, там, там просто все закрите.
А я пройшла. Я пройшла один раз.
Грампі Гран?
Да, я пройшла.
Все, короче, пока.
Нет, сюда, сюда, сюда идите, сюда идите. Сюда, наверх.
Не, я говорю, говорю, видео заканчиваем.
То Грампі Гран лізе там.
А я знаю, сюда закінчити біля порталу будемо. Сюда йдіть. Все, вот, всім пока. Все, пока, люди, всім пока.
Да. Все, пока.
Пока! Підписуйтесь. А де моя запись?
Все. Ліза, Ліза. <laughs>
Вона виключилась.
Вона йде, я бачу в тебе мікрофончик. Вот.
У мене вона йде.
А, вот.
Все, пока.
Зупинити.